Попри те, що депутати міської ради не захотіли приймати е, протест прокурору, абсолютно законний протест про незаконність виділення земель під сінокоси на Корбутівці, все ж таки е, прокуратурою е, це рішення опротестовано. Протест вступив в законну силу, тобто попередні рішення сесійні не діють і передані матеріали в суд. Але для мене це свідчення того, що деякі ділки сьогодні мають вплив на депутатський корпус, і, напевно, серед них є, да, які зацікавлені в тому, щоб навіть законний протест прокурора, який абсолютно виписаний відповідно до закону, не підтримувати і не голосувати. Це такий неприємний сигнальчик, який був на цій сесії. Але я радий з того, що якщо й прийде і повернутися після судових рішень до цього питання, ми його зробимо прозоро, зрозуміло і відкрито. І ще один важливий момент. Я сьогодні за те, щоб людям надавати ділянки під будівництво. Я за те, щоб давати можливості будувати багатоповерхівки, але не блокувати землю і не перепродавати її потім, і щоб надавати її в такому вигляді, як це роблять також цивілізовані міста. Під право забудови оренду. Якщо забудова відбулась, то людина потім приватизує землю. Якщо забудова не відбулась, відповідно, це право позбавляється і надається наступнику. Тобто не просто видавати державний акт, заблокувавши, а потім створювати ринок землі спекулятивний, а саме надавати такій формі. Ця форма була відома, безумовно, і попередній каденції. Чому на це не пішли, для мене є сьогодні питання. Тому е, я ще раз хочу цим підкреслити, ми будемо робити все для того, щоб житлове будівництво і приватне, і колективне в Житомирі відроджувалось високими темпами.
Володимир Миколайович, серед власників сінокосів є депутати попереднього скликання.
Є.
Як ви дивитесь на те, аби оприлюднити їхні прізвища? І вони є тепер тут.
Ну, я думаю, що не один раз їх вже оприлюднювали. Е, сьогодні рішення в суді, фактично вони позбавлені права використовувати ці земельні ділянки. От, якщо є суспільству необхідність, то, будь ласка, я думаю, що всі матеріали у журналістів для того є.
А скажите, пожалуйста, а вот в Тетеревке раньше выдавали участки многодетным семьям, а сейчас не выдают, а выдают только тогда, когда деньги дают им на лапу.
Это правильно, потому что э, в Тетеревке такая политика была.
Вот я не могу добиться участка, участок не могу добиться. У меня трое детей находятся, граждане Белоруссии, родители.
Но вы знаете, что Тетеревке там руководит тетеревский сельский голова, да, и вот он имеет право...
Знаю, что руководит. А они говорят, что там нет участка. Даже, говорит, приезжал прокурор и хотел себе взять, а говорит, нету.
Проверял, уже нет, да? Себе хотел.
Да, я обращался в сельскую раду, да, и говорят, что нет.
Видите? Значит, наверное, правда. Спасибо.